Гей, всім привіт, дорогі друзі! З вами є Міша. І ви на моєму каналі. У мене для вас є хороша новина. Тепер у мене є свій сайт, на який я розповідаю про нього, ну точніше і про мене, і про Майнкрафт, абсолютно все, що зв'язано з ним. Наприклад, про містику, там, там, ну там, наприклад, про, там, про різні там категорії, ну і так далі. І, як вам сказати, я вам хочу сказати, що це навіть класно розробляти такі сайти. Тому, якщо ви хочете побачити цього сайта, то вам треба зробити пару пунктів. Спочатку вам треба зайти в опис під відео, взяти посилання на завантажування, завантажити файл під назвою Miha Junior крапка rar. Потім вам треба розпакувати цей архів і відкрити у Google або у вашому там іншому браузері файл під назвою index крапка H T M L. Коли ви його запустите, ви попадете в головне меню, яке вас, напевно, уже зацікавило. Ну що ж, друзі, я надіюсь, вам цей сайт сподобається. Тому, надіюсь, як, як вам сказати, до наступних випусків! До побачення! Так, все, дякую велике за участь, Плеєр дев'ятсот тридцять чотири, за те, що знімав мене на камеру. А, ну так. Це ж інший Майнкрафт просто запущен. Так, а чого ти, плеєр, забув закрити двері? Ти шо? Ти прикалуєшся наді мною? Ладно. Якраз піду у городі покопашусь трохи. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!